Вітання українцям. Українці найкращі. І тому майже вже 2 роки в умовах значно меншого фінансового, економічного і людського ресурсу Україна є, Україна була і Україна буде. Да, це нам дається дуже тяжкою ціною, але ця боротьба почалась не вчора і сподіваюсь, що закінчиться на нашому поколінні нашої перемоги. Ну, це так, до слова. Друзі, зараз я записую ролик, ви його дивитесь, і в цей час абсолютно більшість бродяг працюють саме по фронті, на одній із самих тяжких ділянок. Там, так скажемо, ситуація не дуже проста, але вона як для військових проста і зрозуміла. Задача дуже проста, треба знищувати ворога. Для того, щоб знищувати, потрібні сили і засоби. Силами являємося ми, а засоби нам потрібні. І, друзі, я зараз не буду широке коло питань піднімати. Зробимо на днях, буде час, стрім, я докладно розповім і за зміни, і за всі остальні речі. Зараз питання дуже просте. Для того, щоб знищувати ворога, у нас є окрема група, да, FPV-шників. Мусимо зібрати хоча б на 30 FPV дронів. Да, саме так, друзі. І коротко зазначу так. Та зброя, яка дуже ефективна на фронті, яка дуже знищує ворога, її за 2 роки, за дивним збігом обставинам, ну, завжди обмаль на фронті. Ну, от так от дивом трапляється. Але є ми, які працюємо, є ви, які нам допомагаєте. Цю зброю ми можемо купити. Ну, да, саме так. Ви, ну, сама вибухівка, ми самі тут робимо її так, своїми силами. Але саме FPV-дрони, дрони камікадзе, нам потрібна ваша допомога, щоб ви купили. Друзі, 30 FPV-дронів. Я думаю, ми швидко зберемо, швидко купимо, швидко доставимо. Результати роботи ураження ворожих цілей саме FPV-шниками. У нас працюють групи не тільки FPV, інші групи. Ну, зараз питання по FPV-дронам. Тому велике прохання, друзі, допоможіть, купимо FPV-дрони 30 штук. Або, може, у вас є, <clears throat> будемо вдячні за допомогу. Цей напрямок, скажімо так, медійність телеекранів не злазить, але тут козаки потужні вже працюють давно, ви знаєте ці бригади, і саме от дронами камікадзе і FPV-дронами дуже багато є знищених ворожих цілей. Бродяги мають доєднатися до козаків і стати в стрій, вже стали і працювати. Для цього потрібні дрони. Сподіваюсь на вашу допомогу. Разом до перемоги. А з внутрішніми Ви зрозуміли. Розберемось, не хвилюйтеся. Не такі вони сильні, не так їх і багато, як вони думають. Україна найкраща, українці найкращі. Слава нації!